Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається.
Славімо Його.
Субота по Богоявленні, і сьогоднішнє Євангеліє є по-своєму особливе і стосується кожного із нас. Чи то малий, чи то великий, чи то вчений, чи ні, чи при владі, чи ні, чи в рабстві, чи в інший спосіб. Стосується воно всіх. Здавало бися, в який спосіб. Але ми чуємо, що Ісус Христос перед тим, як почати своє прилюдне проповідування, йде в пустиню. Йде в пустиню, щоби усмирити свого духа. Але не так іде в пустиню, <clears throat> щоби себе сформувати, як показати нам, як ми повинні поступати. Перше діло треба перемогти свій внутрішній отой стан, побороти диявола, який приступає до нас на всіх рівнях. Зверніть увагу, коли Ісус зголоднів, тоді диявол до нього приступає і каже: якщо ти син Божий, перетвори це каміння, і хай воно стане хлібом. Зверніть увагу, що диявол іменно приходить тоді, коли людина має найбільшу потребу. Коли вже піст підходив до кінця, коли вже Христос зголоднів добре, і Він тоді приходить і іменно на тому, що йому найбільше не вистачає, диявол і спокушує. Так само він приходить і до нас. Як поступає Ісус Христос? Він йому каже, написано, бо не одним хлібом людина буде жити. Ми часом так живемо, що тільки одним хлібом і живемо. Мається на увазі тут матеріальні речі, що не тільки Слово Боже, не наука, а саме головне це би було що їсти, би було де спати, добра зарплата, і це саме головне, а решту все пусте. Це думка від диявола. Це перший етап, який проходимо ми всі. Наступне, диявол бачить, що Христос йому починає цитувати Святе Письмо і бере і спокушує його через Святе Письмо.
Він каже, вивів його на край храму і каже, кидайся вниз. Написано було в Святому Письмі, то, що ти мені цитуєш, що ангели візьмуть тебе на руки, щоб ти часом не спіткнув ногу об камінь. Скакай, та хай ангели тебе возьмуть. Він спокушує Ісуса Христа Святим Письмом. І ми не раз спіткаємося через Святе Письмо. Ми читаємо його, але трактуємо його з позиції спорченої людської природи. Так як диявол, він перекручує, він спокушує Господа Бога, бо дуже багато є таких речей, з якими ми, ну, вкрай не згідні. Там, любіть ворогів ваших. Ми такі, та як так? Каже, прощайте один одному. Ну та як? Ну а справедливість де? І людина, яка є не готова, для неї Святе Письмо може стати каменем спотикання. Через, через людину, яка є неосвічена в Біблії, не, не, не має достатньої освіти, щоб трактувати Святе Письмо, вона може зайти в блуд. І це нам Ісус показує, що навіть до нього диявол приступає і починає його спокушувати через Святе Письмо. Ви думаєте, що тільки через Святе Письмо? Ні, через наші обряди, через церкву, через священство диявол також приступає до людей, коли люди починають давати оцінку єпископам, священникам, коли люблять посміятися із е, монашества, придумуючи різні анекдоти. Ви жертва диявола. Він знайшов до вас підхід. А Христос показує, як треба відповідати дияволові. Іди геть від мене. І тоді диявол приходить, використовує такий прийом, який притаманний також кожній людині. Він вивів його на високу гору, показав йому всі царства. І каже, все це дам тобі, тільки мені поклонися, впадь мені до ніг. І тоді каже Христос слова, які нам треба записати, надрукувати, просто пам'ятати. Геть від мене, сатано!
Його треба прогнати. Одному Богові будеш поклонятися. Як воно до нас стосується? До всіх. Ми часто поклоняємося людям. А то як? Ми поклоняємося на роботі. Не просто робимо свою роботу, а на основах тої людської лесті, підлабузництва, приспособленчества, отого пристосування. Ми ставимося часом до людини як до якоїсь ікони. Чуть не, чуть не поклоняємося йому, бо тому що він дає мені роботу, він дає мені зарплату, він дає мені статус. І я буду при, приклонятися, скільки би там не було, лиш би в мене все було добре. Сатана вас уже обдурив, сатана вас уже зачепив, і він вам нашептав. І здавало бися, ну нічого злого не робиш. Бо таким чемним, послушним таким. Таким дивлюся на свого начальника, як на, як на Бога. Вроді нічого злого, але це продукт диявола. Для Бога це є мерзенність, тому що каже Господь, Богу будеш поклонятися. Служіть один одним, носіть тягарі один одних, каже апостол Павло у своєму посланні, що ми сьогодні слухаємо, так? Але поклоняйтеся тільки Богові. Ти працюєш на роботі, тобі дали завдання, роби його, роби його з радістю, щоб тебе робота не мучила, а тішила, бо ти знаєш, що у тебе буде винагорода і крапка. А керівник сьогодні один, завтра буде другий. А особливо ті, які при владі, бо ми їх вибираємо. Справляються, молодці, вибираємо ще раз. Не справляються, вибираємо інших. З роботодавцем так не виходить, бо він є власник, і він наймає собі на роботу і хоче, щоб в нього працівники були добрими робітниками. І той, хто робить, справляється, робить свою роботу, має свою винагороду, то є дуже добрий робітник, який пам'ятає про Бога, поклоняється Богу, виходить в неділю до церкви, з пошаною ставиться до церковних свят, то є чудесний робітник, який вартує своєї нагороди.
Але той, хто поклоняється, хто готовий зробити все, що хочеш, поклонитися людині, щоб здобути роботу, зарплату, статус, що-небудь. Ви ідолопоклонники. І за це буде кара. Що, який висновок ми маємо зробити із цього сьогоднішнього Євангелія? Що тут є таке основне? Чи перше, чи друге, чи третє. Основне є те, що дияволові потрібен діалог. Про що? Про що-небудь. Саме головне, йому треба діалог. Він хоче мати діалог. Чому? Бо він відпав від Бога і він скинутий у пекло. У пекло там спільнота одиноких. Ти нікому не потрібний, і тобі ніхто не потрібний. І ніхто не хоче з тобою мати справи, бо всі відпали від Бога. Спільнота одиноких. І диявол шукає собі, щоб не бути одиноким. І він буде тебе спокушувати чим хочеш. Хочеш твоїми потребностями людськими, так як Христа каміння, каже, перетворив хліб, бо ти голодний. Він буде тебе спокушувати через Святе Письмо, розказувати, як ти маєш поступати, але з ним порадившись, щоб він не був самий. Він буде тебе спокушувати владою, відношенням до влади, щоб ти поклонявся, щоб ти робив це, але з його подачі, бо він не хоче бути одинокий. Але до самотності його призначив Господь Бог. Він був скинутий з неба, він лишив Бога, відпав і став самотнім. І коли ми служимо дияволові, ми бунтуємо проти Бога, бо ми порушуємо самотність диявола. Як ми маємо поступати? Перший крок боротьби з дияволом – я дитина Божа, я з тобою нічого не хочу мати. Не треба з ним спорити. Не треба дияволові ні в якому разі не кидати йому виклик. Я сильніший, я тебе переможу. Не робіть це, бо програєте. Ви кидаєте виклик найвищому ангелу, який мав найбільшу силу і всього, що Господь Бог сотворив. Люцифер – це рання зірка, який був сотворений найкращим, найславнішим, найвеличнішим і найсильнішим ангелом.
Тому кидати виклик дияволові не треба. Взагалі не треба ніякого діалогу. Як розпізнати, чи це Дух Божий, чи це не Божий? Якщо у цій розмові є Господь Бог, і йому поклонятися, а решту, що все, що інше, можна про це говорити. Диявол ніколи у своїм діалозі не називає Бога Богом. Чи він, <clears throat> чи він, чи це було в раю, чи це було під час спокуси Ісуса Христа в пустині, він ніколи не називає Бога Богом. Він каже, бо написано Бог. Він не каже, що Господь Бог сказав. Написано Бог. І так далі. Візьміть оцей чудесний плід, каже до, до Єви. Бо, на, бо сказано, що помрете. Кажу вам, ні. Подивіться, який гарний плід. Диявол у своїм діалозі ніколи не взиває ім'я Бога. <clears throat> Ніколи не вживає ім'я Ісуса Христа, який в тілі прийшов у світ. Тому проганяти Його іменем Ісуса, бо тому що написано, і дав йому ім'я, що понад усяке ім'я, щоби все, що на небі, на землі і під землею, скорилося, преклонилося перед іменем Його. Ім'я Ісуса нехай хоронить усіх вас. Мудрість Ісуса нехай наповнить усіх вас. Святість Ісуса нехай огорне кожного із вас. Бо ми діти Божі. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос рождається.
Слава йому.